Саме там, на сході, на північному сході нашої України, на Харківщині, у мальовничо красивому місті Куп'янську, в його околицях, своє бойове завдання виконував Вадим в сто чотирнадцятій бригаді територіальної оборони в сто тридцять шостому Броварському батальйоні. Але, на превеликий жаль, ворог забрав його життя. Настала та мить, коли більше він не позвонить ні матері, не постукає додому в двері, не обійметься з вами, дорогі друзі, не порадіє, не посумує всім досягненням і падінням, які мають в нашому житті місце. Дорога скорботна мама, прийміть наші щирі співчуття. Ваш син, якого ви народили і виховали, він є великою людиною, назавжди залишиться в історії нашої України і нашого міста, великою людиною, ім'я якому Герой. Хочу слово надати капелану сто тридцять шостого батальйону отцю Миколі.
Вадим був для мене побратимом. Знаючи Вадима і бачачи сьогоднішню Україну, коли, ну, мені важко це говорити, я кожен раз, як приїжджаю з фронту на землі Київщини, мене щось дивує. Цього разу мене здивувала розповідь місцевих жителів, що, оказується, нова фішка у нас появилася. Надали владу поліціантам, і тепер не Т Ц К збирають хабар, а поліція. І що вони устраюють свої облави несподівано, але ж дуже добрі вони у нас. Беруть гроші і відпускають. Мене дивує три речі. Перше, що для захисту України треба когось ловити. Друге, що беруть хабар. І третє, що його дають. Що це з нами буде? Куди ми йдемо? То, як віддав життя Вадим, є яскравим прикладом цих всіх розповідей, що я вам довів. Тому що він віддав життя з останніх сил. Його вбило те, що не було йому кому помогти. І він просто не витримав це навантаження захисту всіх людей, які насолоджуються тилом. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Вічна пам'ять!
Упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого воїна і героя України Вадима.